На день народження Арчі я приготувала йому торт. Серед всіх знайдених рецептів в інтернеті я вирішила повторити той, що смакував Баді Лабр. Отже, беремо корм вашої собаки, заливаємо його окропом і чекаємо деякий час, поки він почне набухати. А поки це відбувається, обводимо розмір тарілочки, щоб потім сформувати там корж. Коли вже корм розбух, мняцькаємо його в таку кашу і далі викладаємо по контуру нашої картинки. На пергаментному папері я виклала три таких коржі і на ніч залишила в морозильній камері. Вже вранці в мене були готові коржі. Але тут бажано їх залишити на годину-півтори, щоб вони розмерзлись і не були таки, такими дуже замороженими. Ну а тепер настав найприкольніший момент – збираємо цілісний торт. Я взяла замість крему консерву і на кожен корж розм'яцькувала його як крем. І тоді давала наступний шар і знову ж таки давала крем. Загалом я вирішила зробити трошечки більший торт, тому в мене було три таких крупних коржі, між якими потрібно було все гарно замастити кремом. І важливо мати трошечки запасу на бокову частину, де ми будемо кріпити кожну декорацію. Я використала корм, але ви можете взяти смаколики у вигляді кісточок, сердечок чи будь-яких інших деталей. Смачного!